Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати цікаві факти про стендоф 2. Перше, стендоф 2 є на всіх устройствах, а точніше на Android, iOS і Huawei. Друге, розроблений і опублікований російською компанією Axlebolt. Господи. У 2017 році для Android, <clears throat> iOS у 2018 для Huawei. У 2021 році, тобто дуже недавно, 4 роки тому. На даний момент стендоф 2 займає 11 місце, але недавно займав 10. Самих кращих. Найкраще. Навіть PUBG на 15 місці, хоч недавно був на 11. Це теж добре, але не 11. Гра має 10 мільйонів коментарів, 4,2 оцінки. Звезди оцінки. Ну, я не знаю, як це називається. Ну, оцінка хай буде. Оцінка. Шосте. Гра швидко стала популярна. Сьоме. Це гра, яка постійно оновлюється, розвивається. У Standoff 2 є різні режими, такі як заклад бомби або союзники. Дев'яте. Standoff 2 є прямим продовженням гри Standoff. Десяте. Гру завантажило більше 100 мільйонів людей. 11. Гра має багато зброї. <clears throat> 12. Скінів на зброю. А, ні, багато скінів на зброю. Буде дуже багато. 13. Багато різних графіті. 14. Гри оновлюється зброя, графіті, <clears throat> налаштування та пас. Ще я хочу поговорити про мінуси Standoff 2. Перший мінус Standoff 2, саме головний, це те, що можна писати любе слово. Тобто і погані, і добрі можна писати. Те, що добрі пишуть, це, звісно, круто, але є дуже багато поганих слів. І я б хотів, те, щоб їх би хоча б замазувала гра, щоб вона знала, чи воно хороше слово, чи воно <clears throat> Другий мінус — те, що немає прицілів на стендоф 2. Тобто нема прицільності. Наприклад, електронний приціл або не електронний приціл на зброю. Оце величезний мінус. Тому що без прицілу так собі грати. Хоча ще є один мінус. Те, що стендоф 2 не додають скіни на людину, чи як це назвати. Ну, немає скіна на персонажа твого. Коли ти, наприклад, сам вибираєш, який скін поставити. А ще, як це назвати? Я забувся слово, подождіть. А, спавнив. При закачуванні витягує цілих 1,2 гігабайта пам'яті, що достатньо багато, як на старі телефони без <clears throat> цих спеціальних додаткових пристроїв, які їх збільшують. Ну, такі карточки. А ще один мінус: немає заміни дня і ночі. То есть те, що грав ти отак, <clears throat> і стає ніч, темно, і в тебе на голові ти включаєш фонарик, який підсвічує область, куди ти дивишся. Оце було прикольно, як на мене, грати вночі з фонариком. Прикольно. Ну і на цьому все. Я буду закінчувати. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.